Я, Івашененко Едуард, учень третього курсу П Т У номер сорок чотири міста Миргород, працював над темою «Науковий розвиток Полтавщини за добу революції, Миргородщина і культура тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років». Я працював за планом «Загальні умови культурного будівництва, розвиток освіти, науки, літератури, Миргородський курорт, Іван Зубковський, розвиток освіти». Центральна Рада взяла курс на відродження національної школи. Було оголошено створення єдиної обов'язкової безплатної школи. В короткі терміни було засновано п'ятдесят три українські гімназії. За часів гетьманату побудовано сто п'ятдесят нових шкіл, відкриті перші українські університети. Після приходу до влади директорії започаткували дев'ять учительських інститутів, відкрили робітничі факультети. В Миргороді діяли Миргородський художньо-промисловий інститут, який готував вчителів малювання. Директором призначили Василя Кричевського. Крім того, діяли два миргородські гімназії, вище початкове училище, парафіяльна школа. У тисяча дев'ятсот двадцятому році були відкриті бібліотека і краєзнавчий музей. На початку двадцятого століття наша література зазнала втрат. Дуже багато митців загинуло від рук бандитів, частина опинилася в еміграції, інші повірили в соціалістичні ідеї. З'явилася ціла група молодих поетів, які правдиво змальовували життя. Україна мати наша, широка та гарна, за що тебе сплюндровано, за що ти гинеш марно, писав Андрій Свідницький, який жив в Миргороді, писав романи, серед них Люборацький. Працюючи вчителем, створив бібліотеку, а інший наш земляк з Великих Сорочинців Василь Самійленко в Українській патріотичній думі лаяв патріотів, які все життя лежать на печі, вихваляючи ідеї боротьби. Розвиток науки. За часів Павла Скоропадського в Києві розпочала свою роботу Українська академія наук. Під керівництвом нашого земляка Василенка була створена комісія з видатних вчених, яка розробила структуру і статус, очолив Українську академію наук Володимир Вернадський. Наші земляки плідно працювали і на політичній ниві. До складу Української Центральної Ради входили Міхновський, Пош, Стешенко та інші. До Генерального секретаріату Мартос і Петлюра. Наші миргородці – активні учасники революції. Осмак з села Шишаки, Дяченко з Березової Луки, Гончаренко, Гресь, Христови з Миргородського повіту. Знай наше, серед видатних земляків часів Української революції Володимир Вернадський. В минулому році виповнилося сто шістдесят років з дня народження основоположника учення про біосферу і ноосферу, першого президента Академії наук, дитячі роки якого пройшли в селі Шишаки, де була садиба його батьків. Навчався і працював в Росії, Австрії, Італії. В часи революції в Полтаві створив товариство любителів природи. Борис Мартос народився в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році у місті Градизьк Лубенського району, писав наукові праці, серед них теорія кооперації. Григорій Коваленко народився у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році В селі Ліпники, різножанровий письменник, автор драми «Зрада». Іван Зубковський народився в селі Єрки, військовий лікар, засновник Миргородського курорту. Миргородщина і революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. На початку двадцятого століття в Миргороді є лише канатна фабрика, цегляний завод і чотири водяних млина. В маєтках курили горілку, топили сало, ткали полотно, обробляли тютюн, була побудована залізниця Київ-Полтава. Влада опікувалась проблемою питної води. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вдарив фонтан з шістдесятисемиметрової глибини. Вода була чиста, прозора, тепла, солона і мала запах сірководню. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року міський голова управи Іван Зубковський відкриває воду лікарні і перший курортний сезон. Лікували ревматизм, пограду і нервові захворювання. Головне його гасло – з усіх наук найблагороднішою є медицина. Дякуючи Зубковському, який продовжив розбудову курорту, сьогодні курорт – це потужний оздоровчий комплекс, а зараз центр реабілітації поранених воїнів З С У. Висновки. Драматичний для України період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років український народ вистояв. Спочатку загинула Українська Народна Республіка, згодом Українська держава Павло Скоропадського. Безрезультатним виявилися спроби директорії. На жаль, Україна заплатила дуже дорогу ціну боротьбі за незалежність. Сьогодні, вже в двадцять першому столітті, нашій державі приходиться знову воювати з Росією за свою незалежність. І я думаю, перемога буде за нами. Коли я готувався, я ознайомився з літературою Ревегука, Полтавці, поборники державної незалежності і паспорт пам'ятки історії та культури, а також Полтавщина енциклопедичний довідник.